Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Технологія фотографії. Між його ім'ям і Vogue нерідко ставлять знак дорівнює. Важко уявити Vogue без Хорст П. Хорста. Хорст зняв понад сто п'ятдесят обкладинок Vogue і незліченну кількість ілюстрацій для цього видання. Відомий Хорст в першу чергу своїми фешн-фотографіями і фотографіями знаменитостей. Перерахувати всіх відомих людей, кого знімав Хорст, просто неможливо. Він створив портрети майже всієї богеми свого часу. Хорст був студійним фотографом. Його стиль використання драматичного освітлення, різного реквізиту, увага до деталей і до пози моделі. У стилістиці Хорста помітно простежується захоплення сюрреалізмом і грецькими канонами фізичної краси тіла. Моделі на його роботах часто асоціюються з античними статуями. Хорст навіть змушував дівчат ходити до Лувру, щоб вони переймали там пластику і витончену граційність. Як вважав фотограф, головна технічна проблема, яку доводиться долати його колегам, це скутість моделі. З усіма іншими завжди можна з легкістю впоратися. Хорст особливу увагу приділяв освітленню. При цьому він сам розробив новаторський для свого часу спосіб створення світлового малюнка, який надавав знімку тривимірність і особливий драматичний ефект. Джерела світла він розміщав вгорі по діагоналі, створюючи світловий малюнок, щільно оточуючи модель. Благородність і витонченість ліній в його роботах видають обізнаність Хорста в питаннях теорії і практики мистецтва. В студійній зйомці Хорст надавав перевагу штучному освітленню, яке дозволяло йому грати з тінню на свій розсуд. Протягом всього свого життя Хорст практично не використовував фільтрів. Більшість його фотографій зняті на чорно-білу плівку, але кольорову плівку він почав використовувати одним із перших, ще в тридцятих роках. В кольорі в нього є і fashion-фотографії, але частіше колір можна зустріти в його інтер'єрних знімках. Хорст П. Хорст свого роду сполучна ланка між великими, на кшталт Ман Рея, Брасая або Франтішека Дрікола, і наступними за ними не менш талановитими Ірвіном Пеном, Річардом Аведоном, Вільямом Кляйном і Хельмутом Ньютоном. Однією з найбільш відомих робіт Хорста вважається фотографія під назвою The Mainborger Corset, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Для Хорста це був дуже дорогий знімок. На наступний день він поїхав з Парижа, покинувши улюблений будинок, студію і пост головного фотографа французького Vogue. Фотографія зроблена всього за три тижні до початку Другої світової війни. Після публікації цього знімка Хорста назвуть чарівником світла, а він увійде до числа культових фотографів ХХ століття. А натурщиця стане першою супермоделлю у світі. Сьогодні важко уявити, що Хорст намагався зробити звичайну рекламну фотографію. У наші дні ця робота вважається шедевром еротичного мистецтва. До сих пір цей незабутній образ використовується різними дизайнерами в якості джерела натхнення власних колекцій. А цей же образ запозичила Мадонна при зйомці свого кліпу Vogue, режисер Девід Фінчер. Посилання на кліп я залишу в описі. Ще однією відомою роботою майстра є фотопортрет тисяча дев'ятсот сорок другого року, на якому зображена Марлен Дітріх у задумі. Ця робота стала класикою гламурного портрета.
Також варто згадати про дружбу Хорста з Коко Шанель. Він називав її королевою всього, і для неї був згоден знімати що завгодно. Вони познайомилися в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Нью-Йорку і зберігали теплі відносини все життя. В портретних роботах Хорста Коко поставала справжньою кінозіркою і дуже любила ці портрети. Знаменитий портрет Коко Шанель тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року став хрестоматійним прикладом фірмового хорстівського стилю. Після війни підхід до fashion-фотографій дещо змінився. На місце студійним знімкам прийшли фотографії, стилізовані під репортаж. А Хорст переключився на портретні фотографії інтернаціональної богеми. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Хорста запрошують у Білий дім, де він фотографує президента С Ш А Гаррі Трумена, який згодом став його справжнім другом. У післявоєнний період Хорст робив портрети кожної нової першої леді країни. На фото Жаклін Кеннеді, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. В середині сімдесятих Хорст починає співпрацювати з журналом House and Garden, зберігає при цьому місце фотографом Vogue. Він працює в Європі і в Америці, знімаючи знаменитостей інтер'єри їхніх будинків. Хорст продовжував активно знімати до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, поки його зір різко не погіршився. Він помер вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у віці дев'яноста трьох років, шістдесят з яких він віддав фотографії. Сьогодні Хорст – один з найдорожчих фотографів двадцятого століття. Ціни на його оригінальні авторські відбитки постійно зростають і починаються з десяти тисяч доларів.